Росіяни закуповуватимуть техніку для сільського господарства на Коломийщині. Наразі трактори «Карпатець», що виготовляє завод «Сільмаш», уже замовила Камчатка. Голова райдержадміністрації Михайло Негрич обіцяє, це лише початок. Кілька днів тому він підписав меморандум із заступником голови Аксайського району Ростовської області Віталієм Борзенком. Про що домовились керівники, далі у сюжеті Юлії Струк.
В Росію їхав машиною, хотів побачити, як Україна, як Росія.
Нелегко, зате пізнавально. Поїхати до Росії машиною – ідея вдала, каже голова Р Д А. Побачив, як ремонтують автошляхи, будують готелі, встановлюють спортивні майданчики. В Росії, як і Україні, готуються до Євро. Щоправда, у нас футбольний чемпіонат уже наступного року. У них дві тисячі чотирнадцятого. Меморандум з Аксайським районом Ростовської області – це третій договір Коломийщини про співпрацю з сусідніми країнами з початку цього року.
Историческое событие.
Наразі Росія уже має угоду з нашим заводом «Сільмаш». п'ятдесят відсотків виробництва тракторів «Карпатець» фінансують російські інвестори. Відповідно, вони й закуповують нашу техніку. Зараз «Карпатця» уже замовила Камчатка. В перспективі, сподівається голова районної державної адміністрації, до неї приєднаються інші райони та області Росії.
Це велика допомога, і ми стоїмо, це треба подякувати нашому директору заводу, що він дійсно війшов у цю систему по Росії. Скільки мені відомо, вже Камчатка заказала пару карпатців, де Камчатка, де Коломия, де виготовляють карпатці на Росії.
В Аксайський район Ростовської області інвестори йдуть практично на кожне підприємство. Так, в економіку цього району минулого року було залучено чотири мільярди рублів. Українськими – це один мільярд сто двадцять мільйонів гривень.
Инвесторы идут, район инвестиционно привлекательный, заходят иностранные компании. Вы видели, знаете, это Икеа, Ашан, Леруа Мерлен. Очень много автосалонов или автосервисы строятся, такие тоже бренды заходят, как Toyota, Infiniti, Ford.
Головна мета поїздки до Росії – обмін досвідом та взаємне залучення інвестицій. Перші напрацювання уже є. Зараз ведуться переговори щодо галузі деревообробки. Проте, коли кошти запрацюють, тримають у таємниці, щоб не зурочити.
Ми наперед любимо не говорити, а потім з того нічого не виходить. А якщо ми робимо, то ми, коли вже доведемо до логічного завершення, чи хоча б до половини, тоді вже будемо говорити про те, що ми дійсності починаємо роботу з Російською Федерацією як слов'янами.
Перший крок співпраці та дружби Коломийщини і Аксайського району буде зроблено уже наступного місяця. На міжнародний фестиваль гуцульської кухні Михайло Негрич запросив відомі колективи Росії. Гості уже готуються.
Я думаю, что мы будем, Михаил Михайлович, готовить делегацию достойную Культурных работников наших, чтобы поехали, показали, посмотрели и наши быты, наши казачьи устои показали.